Позаду вони залишили 11 років, років, впродовж яких навчилися сидіти за партами рідних салтівських шкіл та тримати ручку. Написали перші літери, що згодом склалися в слова, а пізніше у наукові роботи чи листи до коханих. І ось останній спільний вечір. Салтівський район проводжає своїх випускників. Тих, хто зростали під звуки повітряних тривог, але не втратили мрій. Тих, хто у найважчі часи продовжували вчитися, творити й вірити. І сьогодні тут не просто урочистість, це нагорода за мужність та витримку, свято, яке змогли влаштувати попри все, наживо, із реальними усмішками та справжніми обіймами.
Дуже сподобалось. Дуже накатує багато емоцій через те, що я бачу багатьох цих людей останній раз. Тут я бачу на екрані їх дитячі фотографії, а ось вони вже стоять на сцені, дорослі, і я, можливо, їх більше не побачу.
Сумно, що не можна прям гарно, добре погуляти, що не проходить випускний так, як хотілося б, як в нас проходили перші дзвінки, останні дзвінки. Це сумно, але я рада тому, що в нас хоч щось є, тому що в інших людей, можливо, нема зовсім нічого.
Насправді це гордість бути випускником незламного міста Харкова. Дуже чудовий випускний. Ігор Терехов також дуже постарався, що знайшов час і приїхав привітати випускників.
Ледь стримують емоції й класні керівники. Вони добре пам'ятають, як все починалося – перші уроки, перші складнощі, перші перемоги. І зараз, дивлячись на своїх учнів, відчувають не смуток, а гордість за те, як ці діти виросли, як вистояли, як пройшли свій шкільний шлях.
У нас чарівні діти, вони надзвичайні, вони надихають і дають можливість працювати далі і далі. В наших умовах це найкраще, що можна було придумати. Діти відчули свято, відчули задоволення від цього свята і отримали нагороду за свої старання.
У залі сьогодні і ті, хто 11 років назад за руку привів цих хлопців та дівчат до першого класу. Вони заспокоювали, допомагали з математикою та разом вчили вірші. Час промайнув непомітно, і ось їхні маленькі діти, уже не маленькі, стоять на сцені та дякують своїм батькам.
Іди в життя з відкритим серцем, і світ віддячить тобі теплом.
Мамо, дякую за мудрість, яку ти мені передала не словами, а прикладом.
Пам'ятай, що успіх – це не мета, а шлях. Іди ним чесно і з гідністю.
Мам, дякую, що виховала мене українцем з гідністю і любов'ю до своєї землі.
Де б ти не був, пам'ятай, хто ти, звідки.
Мамо, дякую тобі за все, за твої обійми, за слова. Ти зможеш.
Доню Моя, йди сміливо вперед, вір у себе, як я завжди вірила.
Це фантастичне просто відчуття. У мене дві доньки, старша випускалась 3 роки тому. На жаль, це був саме початок війни, розгар. На жаль, не було такого свята. Але сьогодні дійсно те, що зробили організатори, це просто чудово.
Я дуже пишаюся своїм сином. Це дуже важко. Але я дуже щаслива, що я мешкаю у місті Харкові. Я ні на секунду не пошкодувала, що я тут народилася. Я нікуди не виїздила. Ми тут живемо у Салтівському районі, на Північній Салтівці. І дуже щасливі цим.
Із гордістю проводжає своїх випускників і саме місто. Кращим із них були вручені свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою, пам'ятні сувеніри та листи подяки батькам від харківського міського голови. А ще всі вони отримали особливу нагороду – медаль «Твої успіхи. Сила Харкова», яку цьогоріч запровадили вперше.
Я вірю, що майбутнє у вас буде чудовим, бо ви незламне покоління, бо ви, незважаючи на війну, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, незважаючи на постійні обстріли, вчились і зробили це. Я дякую вам. І я пишаюсь кожним з вас. Пишаюсь, хто в Харкові зараз. Пишаюсь тими, хто, на жаль, виїхав, був вимушений виїхати і зараз приєдналися до нас онлайн. Але ми всі харків'яни. І кожен з вас незламний харків'янин. Я дуже дякую вам за те, що ви є. Я дуже дякую вам за те, що ви працюєте над собою і впевнений, що попереду нас жде велике майбутнє, що ми досягнемо справедливого миру для України і разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Я їм бажаю бути щасливими і ні в якому разі, коли вони стануть, ну, дорослішими, ще дорослішими, щоб їм не довелося, особливо їхнім дітям, жити у війні. Це, ну, єдине бажання миру.
Успіху по життю, завжди бути цілеспрямованими та досягати своєї мети.
Радіти тому, що у вас є хоч щось, тому що в інших людей може не бути нічого.
Щастя. Тільки щастя, щоб йшли своєю дорогою. І нехай навіть помиляється, нічого страшного.
Залишитися в нашому місті і докладати зусиль для його розвитку.
Я бажаю їм удачі, бо в нашому світі все дуже непросто. Я сподіваюся, що ми всі, вони, я, ми всі справимось.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця та Олексій Муравйов. Харків новини.